Я при цьому для себе відкрив, я завжди чомусь був упевнений, що м'який знак є останньою літерою нашої абетки. І я навіть не перевіряв цього, і коли я складав свій список міст на початку тих, які обов'язково будуть у цій книжці, то в мене Люблін був перед Львовом, тому що, як мені здавалося, літера Ю раніше, ніж м'який знак. А виявляється, все навпаки. Тобто у нас в нашій абетці спочатку м'який знак, потім Ю, а потім Я. І от, відповідно, місто Люблін у цій книжці постає після Львова. Усе, що я досі зміг написати про Люблін, укладається в коротенькій фразі, загубленій десь посередині вступу до географії. Мова в ній про недавню нагоду дивитися на Люблін з узвища тамтешнього старого міста. Жодних деталей я тоді не навів. Тому нині, 17 років по тому, я можу лише здогадуватися, що йдеться про оглядовий майданчик при вулиці Гродській, трохи вище театру НН. Хтось, напевно, Пьотрек, а може Влод Ко, а радше вони обидва вивели мене туди. Саме звідти можна дивитися на місто так, аби побачити іграшкове скупчення дахів, балюстрад, вуличок і площ, та ще й до щему, до зупинки серця, гостро і болісно. Про зупинку серця я написав не без перебільшення, але у травні 1992 року воно в мене і справді реагувало на кожне подразнення старої Європи, коли не повною зупинкою, то принаймні аритмією. Однак не виключаю, що йдеться про якийсь інший пункт, як, наприклад, про Замкову площу або Тринітарську вежу, чи ще про якесь оглядово-спостережне підвищення у старому місті Любліна. З узвищами в мене суцільна непевність. Значно краще мені ведеться з узниззями. Є таке слово? Відтепер буде. Найкращим узниззям Любліна для мене виявився Гадес. Ущелина Гада. Це такий підземний ресторан за два кроки від Краківського передмістя та Литовської площі. По-нашому він звався Аїд, хоч ніхто ніколи в нас не назове так жодного закладу, хіба що похоронний. Я ще можу собі уявити кафе «Аїда», останній гадючник для спитих оперних солістів та ветеранів хору. Аїда? Так, можливо. Але Аїд? Володар царства мертвих? Аїд або ж Гадес?